У зоні антитерористичної операції під час конфлікту загинуло 60 дітей, десятеро з них вже цьогоріч. Такі цифри наводить уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба. Згідно з його оцінками, негайної евакуації з гарячих точок підлягають близько 4 тисяч хлопців і дівчат. Наразі урядом розробляється механізм вивозу малечі з прифронтової зони навіть без згоди батьків. Особлива увага сиротам, за безпеку яких відповідає держава. Вже евакуйовані більше 1500 дітей з інтернатів. Чи готова Херсонщина у разі необхідності прихистити малечу зі сходу, дізнавалась Анастасія Соболєва.
Денис Пільовін – єдиний хлопець Донеччини, який навчається нині в Херсонському інтернаті. З Тореза він приїхав разом з мамою. Повертатися, каже, не збирається.
Там сейчас вот бабушка была моя, она уехала под Киев, ну, под Киевом, там сейчас уже живет с тетей, с сестрой моей вот. И мы с мамой решили остаться тут и не хотим уезжать назад туда, в Торез.
Хлопець нині навчається в НВК імені Шевченка, більш відомому херсонцям як обласна школа-інтернат. Сьогодні тут проходить мирний навчальний процес. Денис поки що єдиний переселенець із зони АТО у цьому закладі. Втім, керівництво у разі необхідності готове прийняти ще майже 40 хлопців і дівчат зі сходу країни.
У нас педагогічний колектив готовий до цього. У нас є матеріальна база, нормальна матеріальна база для навчання і виховання дітей. У нас є всі умови для проживання дітей. Тому, якщо виникне така необхідність, при наявності додаткового фінансування на кожну дитину, що прибуває, ми готові будемо зустріти таких дітей і надати їм відповідну і психологічну допомогу, так як у нас працює досвідчений практичний психолог, досвідчений соціальний педагог, ми зможемо надати і таку допомогу.
В області не зафіксовано масового в'їзду родин, які опікуються дітьми-сиротами та вихованців інтернатів. Нині на Херсонщині тимчасово проживає лише одна прийомна та 6 опікунських родин із зони АТО, де виховується 11 дітей. Втім, до приїзду малюків із сиротинців Сходу в області готові. Когось влаштовуватимуть до херсонських родин, а когось прийматимуть і спеціалізовані заклади.
Першочерговим для нас буде, безумовно, якщо це діти не із опікунських сімей, не з прийомних сімей або дитячих будинків сімейного типу, ми в першу чергу будемо намагатися влаштувати їх саме в сім'ї таких дітей. Потім не аби яку допомогу ми отримуємо від громадських організацій, безпосередньо релігійної організації «Мій дім», і тих волонтерів, і пересічних громадян, які говорять і постійно надають інформацію про те, що вони бажають взяти таких дітей.
Заявок на прийняття сиріт з Луганщини та Донеччини немає, констатують і в облдержадміністрації. Втім, куди в разі необхідності приймати дітей із зони АТО, вже знають.
Ми Опрацьовували це питання, і у нас є декілька пропозицій. Це і в Цюрюпінську, якщо будуть діти-інваліди, то ми туди в Цюрюпінський можемо розмістити інтернат. Це і ще в нас є заклад, який може прийняти 12 дітей. Але головний заклад, який, з моєї точки зору, може розмістити дітей і в дуже хороші умови, це Калінінський інтернат.
Кому війна, а кому і мати рідна. У Херсоні з'явилися люди, які спекулюють на цій темі. Приватним підприємцям телефонує чоловік, який представляється Андрієм Бойком, працівником облдержадміністрації, і вимагає перераховувати кошти на термінову евакуацію дітей з Донеччини.
Я знаю про цей випадок, нам доповідали. Ну, по-перше, хочу сказати, що людини з таким прізвищем в адміністрації немає. Просто немає. І я би хотіла попередити і мешканців, і підприємців, що зараз при владі в обласній раді люди, які патріотичні. І ні при яких обставинах ніколи в цьому складі не буде йти мова про те, що потрібно за щось якісь кошти. Всі кошти будуть йти тільки офіційно, якщо взагалі це можливо. У мене, чесно кажучи, є підозра, що це спланована акція для того, щоб якось нашкодити репутації адміністрації.
Наразі цим фактом займаються правоохоронці. Тим часом в школах Херсона учні вчать громадянській обороні, а в уряді розробляють механізм евакуації дітей при настанні екстреної ситуації без згоди батьків. Також свої плани вивозу малюків мають розробити та затвердити Чернігівська, Сумська, Харківська та Запорізька області.